Після матчу добрі справи. Футболісти Карпат разом із вболівальниками команди із громадської організації «Завжди вірні» відвідали сиротинець. До Милятина карпатівці завітали після матчу з Чорноморцем і, звісно ж, не з порожніми руками. Як зустрічали гостей діти та емоції футболістів, бачила Мар'яна Дупнак.
Дівчатам на швидкоруч поправляють зачіски. Ще пак, за мить їх чекає зустріч з красенями футболістами Карпат. Вони саме завітали в гості до милятинського сиротинця.
Фанати наші тут часто бувають. І дуже приємно, якби бути на такому святі.
Зелено-білі, наче зачаровані, споглядають виставу, яку діти їм підготували до Шевченкових роковин. Особливо стараються все ті ж дівчата.
Один день колоски типу, заплела, і на другий день я вже була накручена.
Така, як є, наймолодша дівчинка у сиротинці сподобалася воротареві Карпат Мартіну Богатінову.
Это самое маленькое было, самое смешно так. Но очень хорошо все, все детали были.
Показати усі свої таланти футбольним гостям намагається кожна дитина. Хто танцем, хто грою на музичних інструментах. І їм це вдається. Захоплені карпатівці аплодують маленьким артистам.
Такі маленькі діти і стільки енергії від них отримав, чесно. Я дуже радий, що попав в це місце. І вже, вже, вже і не вірю, що я сам колись був такий маленький.
Знаєте, для моїх діток я б поставила тільки дванадцять. Ото і мої дітки.
Після такого теплого прийому футболісти Карпат обіцяють незабаром повернутися і навіть запросити малечу на свій наступний домашній матч проти донецького «Шахтаря». Мар'яна Тупнак, Юрій Пеженков, новини спорту, телеканал ЗІК.